Ефіру готові доєднати Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, розпочнімо традиційно з безпекової ситуації на наших північних кордонах, які межують з Російською Федерацією, з Білоруссю. Зокрема, яка там ситуація, які показники, скажімо, фіксують прикордонники за останній період?
Власне, ситуація на цих двох відтинках, вона вкрай різна. Якщо говорити про кордон з Білоруссю, то якихось змін в обстановці та й загалом нестандартних ситуацій, на щастя, ми не спостерігаємо. Ну, але вкотре можу зазначити, що цей напрямок, він для нас залишається загрозливим, і тому ми маємо тут і продовжувати нарощувати наші оборонні можливості і безпосередньо по кордону, і в прикордонні, для того, щоб всі складові сили оборони нашої держави, і прикордонні підрозділи, і підрозділи Збройних сил та Національної гвардії, всі ті захисники, які знаходяться на цьому відтинку, мали можливість відбити будь-яку атаку, якщо ситуація зміниться. Ну, але знову ж таки, за тим, наскільки обстановка може змінюватися, наскільки ситуація може погіршуватися, це ситуація, за цим стежать підрозділи розвідки, для того, щоб ми вчасно мали можливість реагувати на будь-якому напрямку. Бо, ну, власне, кордон з Білоруссю – це понад 1080 кілометрів від Волині до Чернігівської області, де по всій протяжності тривають наші дії для того, щоб укріпити цей напрямок. Кордон з Росією – це щоденні обстріли українського прикордоння і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. За добу за останній час фіксується близько 100-150 обстрілів з різних видів озброєння, які наносить противник, обстрілюючи нашу територію. Більшість обстрілів припадає по Сумській області, а також Харківській, менше по Чернігівській, але знову ж таки тут обстріли також залишаються щоденними. Ну і якщо аналізувати період від початку цього року, то бачимо, що ворог активно використовує також і авіацію для того, щоб наносити удари. Якщо раніше авіація більше використовувалась по Сумському напрямку, то протягом цього року також ворог наносить удари за допомогою авіації і по Чернігівщині. Ну, але знову ж таки більшість обстрілів це за допомогою артилерійських засобів, які застосовує ворог проти нашої держави. Але знову ж таки в цьому році також ворог наростив і обстріли за допомогою безпілотних літальних апаратів, і протягом цього року це вже таке більша паритетність з застосуванням безпілотників, ніж артилерійських засобів, як це було ще в минулому році.
Зрозуміло, пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи проводить ворог фортифікації певні по той бік кордону на своїй території, чи фіксують таке прикордонники? Тому що, пам'ятаю, якийсь час навіть Держприкордонслужба викладала відео, де от росіяни там важкою технікою рили окопи, якісь фортифікації зводили. Як зараз з цим? Чи продовжуються ці роботи?
Ну, на окремих напрямках, звісно, що підрозділи армії Росії також укріплюють свою територію поряд нашого кордону, в тому числі створюючи там фортифікаційні укріплення, які займають і утримують їхні військові. Але знову ж таки для нас це також є законними цілями, бо із цих позицій ворог також може обстрілювати нашу територію, застосовуючи міномети. Тому, коли ми фіксуємо або ж техніку, або ж особовий склад противника, особливо ті місця, де розташовуються артилерійські засоби, або ж працюють оператори безпілотних літальних апаратів, ми, в свою чергу, також застосовуємо наявне озброєння для того, щоб знищувати ці цілі.
Зрозуміло, пане Андрію, як щодо статистики незаконного чи законного перетину кордону, які останні показники фіксують в Держприкордонслужбі, чи зростають вони?
Ну, щодо законного перетину кордону, пасажиропотік зараз загалом він невисокий і фактично він тримається вже так довгий час. Фактично в будні кордон перетинає зараз до 70 тисяч осіб, як на в'їзд, так і на виїзд сукупно. Немає ні переваги на виїзд з України, немає переваги на в'їзд в Україну. Фактично в відсотковому співвідношенні пасажиропотік коливається десь 50 на 50. Є дні, коли більше можуть виїжджати на кілька тисяч громадян, більше перетинаючи кордон. В інші дні більше рухаються в бік України, але будні дні не більше 70 тисяч кількість перетинів кордону громадянами, як громадянами України, так і іноземцями. Але десь 85% від загального пасажиропотоку це становлять саме громадяни України. В вихідні дні пасажиропотік може досягати близько 80-85 тисяч, але це природно, так було і раніше, коли наступають вихідні дні, пасажиропотік дещо зростає. Але знову ж таки це не є високими показниками. В той же час спроби незаконного перетину кордону, вони, на жаль, залишаються. На щастя, їхня кількість не більше, і фактично за останній період динаміка залишається такою стабільною.
Не росте, але, на жаль, і не зменшується кількість тих, хто намагається незаконно перетнути кордон. Як по напрямку пунктів пропуску, тобто фактично на тих ділянках, де можна законно перетинати кордон, але там намагаються використати або підробні документи, або ж сфальшувати умови свого виїзду, ну або ж спробувати підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. В той же час більшість спроб, як і раніше, це поза межами пунктів пропуску, на так званій зеленій ділянці кордону. Найбільше це напрямки кордону з Румунією та Молдовою, а найменше на кордоні з Польщею. Хоча, якщо говорити, до прикладу, про кордон з Польщею, то тут найбільше випадків спроб незаконного перетину кордону саме в пунктах пропуску. Але на зеленій ділянці, як бачимо, найменші показники. В той же час, знову ж таки, всі ті, хто намагається незаконно перетнути кордон, не самостійно для себе планують такі мандрівки, а звертаються до третьої сторони, до таких злочинних організованих груп, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. І прикро, що люди йдуть на такі необдумані кроки, особливо коли їх направляють, продовжуючи навіть попри те, що погодні умови досить складні, або через гірські ділянки, або ж через відтинки кордону, де він проходить по річкам, бо славнозвісна Тиса, також продовжуємо виявляти спроби людей перетнути кордон і на цій ділянці.
Угу. Пане Андрію, на сам кінець поговоримо з вами ще про рекрутинг в Державну прикордонну службу. Чи проводиться нині набір людей, які спеціальності є більш пріоритетними?
Звісно, що ми потребуємо бажаючих вступити в лави Державної прикордонної служби, і, власне, ми комплектуємося як на контрактній основі, так і по мобілізації. І кожен, хто для себе обере напрямок захисту країни, захисту кордонів, можуть за цими двома напрямками долучитися до підрозділів Державної прикордонної служби. При тому, що 11 наших прикордонних загонів можуть проводити мобілізацію людей без фактично залучення територіальних центрів комплектування, а самостійно здійснювати цю роботу, вже в подальшому контактуючи з територіальними центрами комплектування, але людина цілеспрямовано може обрати для себе один з таких прикордонних загонів, прийшовши до наших рекрутингових центрів, до наших центрів комплектування, озвучивши таке бажання, обравши для себе ту посаду, той напрямок роботи, за яким би вони хотіли долучитися до захисту країни. І, власне, спектр посад, він досить широкий. Це не лише піхотинці, які перебувають на самому передньому краї. Це, звісно, і оператори безпілотних літальних апаратів, це і водії, це і інші посади за напрямками логістики підрозділів забезпечення. Це також і посади за напрямками артилерії, і інші посади, які є в кожному з прикордонних загонів. Вся інформація постійно висвітлюється як на інформаційних сторінках Державної прикордонної служби, так ми маємо і окрему сторінку нашого рекрутингового напрямку, де, власне, відображена вся необхідна інформація з переліком тих посад, на які можуть люди претендувати, обравши для себе важливість захисту кордону або ж загалом України в лавах підрозділів Державної прикордонної служби.